Яке рішення вам зараз слід прийняти? Дивимося, так? Нагадую, що розкид не особистий, тому може не все резонувати. Хто хоче власний розкид, записуйтесь в Instagram. А ми дивимося так, яке рішення вам слід прийняти. Для початку дивимось, хто ви, в яких ви енергіях. Якщо резонує, значить розкид ваш, в яких ви енергіях. Ви дуже себе зараз в чомусь сковуєте. Ви щось таке дізналися, що перевернуло повністю ваш світогляд. Да? Ви зараз відчуваєте себе в такій уязвимій позиції. От ви не знаєте, що робити, ви в якоїсь розтіряності, да? Вам треба зараз час на передишку. От щось таке, от для тих, в кого зараз все спокійно, розкид не підходить. Це ті, хто зараз чітко офігели з життя. Щось сталося, щось перевернулося, так? Ви зараз перестали себе якось почувати впевнено, стояти на ногах. Тут якась інформація до вас прийшла, да? Хтось, можливо, вас зрадив, да? Або хтось підставив, або хтось не явився кудись. Тобто тут щось у вас не вийшло, і це вам дуже розбило серце. Що конкретно не вийшло? Ну, в когось тут з чоловіком, да? Хтось міг десь кудись поїхати, когось десь могли не випустити, хтось десь міг піти в масштаб, про вас забути, в когось закінчилась історія, хтось розстався, хтось десь комусь підкатував, да, ви про це дізналися, ну, десь дізналися про переписки, про якісь флірти. Ви ж розумієте, так, що розкид общий, тому може не резонувати. Але в цілому, якщо ситуація підходить до вашого самопочуття стану, то дивимося, які вам рішення слід прийняти. Слухайте, бути одній. Бути одній, якщо це про хлопця, так, вірити в свої сили, розуміти, що ви можете бути у всіх на слуху, що ви самі володієте своїм життям, що ви несете себе впевнено, що ви вмієте проживати це життя, бути головною або головним, бути його володаркою або володарем, так? Тобто тут треба навчитися бути в кайфі з собою, в кайфі з якоюсь розкішшю, бути авторитарною людиною, так? І навчитися, саме головне, проявлятися у світ. Порада ще якась, яка? Бути переможцем. Бути переможцем і йти вперед до останнього, і не драматизувати.